Як створити гривневий платіж у Приват24 для бізнесу? Увійдіть у Приват24 для бізнесу та натисніть «Створити» на головній сторінці. У вашої компанії можуть бути шаблони, створені з проведених раніше платежів. Вибравши потрібний шаблон, ви зможете створити платіж за декілька кліків, оскільки більшість полів уже буде заповнено. Якщо шаблон не потрібен, виберіть опцію «Гривневий платіж». Заповніть усі поля форми. Номер платежу присвоюється автоматично. Наступний після останнього збереженого. Але в разі потреби його можна змінити, натиснувши на значок олівця. Щоб зберегти новий номер, натисніть прапорець. У розкривному списку виберіть номер рахунку, з якого потрібно списати кошти. Щоб це поле заповнювалося автоматично, встановіть основний рахунок у розділі «Налаштування. Рахунки в гривні». Введіть реквізити отримувача, введення коду ЄДРПОУ або РНОКПП, податкового коду фізичної особи отримувача. Система запропонує схожі реквізити отримувачів за останні 6 місяців. Ви можете скористатися підказкою або ввести дані вручну. Поля «Найменування», прізвище, ім'я по батькові та номер рахунку отримувача заповнюються аналогічно. У полі «Номер рахунку» можна ввести IBAN або номер картки. Для цього передбачено перемикач «Рахунок. Картка». Введіть суму та призначення платежу. Натиснувши кнопку з ПДВ, ви додасте розраховану суму ПДВ, яку можна змінити. У призначенні платежу зазначте, що оплачуєте – послуги чи товар, і на підставі чого – накладна, угода, акт тощо. Якщо плануєте повторювати цей платіж, збережіть його як шаблон. Для цього поставте позначку «Зберегти платіж як шаблон». Під час створення платежу можна додати код ЄДРПОУ, РНОКПП та назву фактичного платника або фактичного отримувача, дату валютування, коли кошти надійдуть отримувачу, коментар для підписанта, пояснення платежу, повідомлення підписанту, що платіж очікує його підпису. Підписант отримає сповіщення в мобільному застосунку «Приват24 для бізнесу» з даними платежу, який потрібно підписати. Перевірте платіж і збережіть його або підпишіть за допомогою Smart ID. Відскануйте QR-код через застосунок «Приват24 для бізнесу» або «Приват24 для рахунків ФОП» та введіть пароль від електронного підпису. Платіж надійде в банк, коли всі підписанти його підпишуть. Якщо ви зберегли платіж без підпису, його можна підписати з кількома іншими в журналі операцій. Також тут можна відстежувати їхні статуси.